Вітаю вас, діти! Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Діти, хто скаже, в якій країні ми з вами живемо? Вірно, в Україні. Назвіть державну символіку України. Так, державний герб України, державний прапор України, державний гімн України. Малята, як ви вважаєте, яка наша Україна? Я почну, а ви продовжите. Наша Україна красива. Ще яка? Калинова, талановита, квітуча, вільна, незалежна, єдина, розумнички. Малята, які ви знаєте символи України? Вірно, калина, лелека, барвинок, тризуб, мальва, вінок, верба, рушник, писанка, вишиванка. Як можна назвати дітей, які народилися в Україні? Якщо це дівчинка? Так, українка. А якщо хлопчик? Вірно, українець. А якщо багато дітей? Звісно ж, українці. Як ви вважаєте, українці які? Працьовиті, веселі, добрі, талановиті, дбайливі, гостинні, сильні. Ви молодці. Малята, якою мовою ми з вами розмовляємо? Звісно ж, українською. Є таке прислів'я: слово до слова, зложиться мова. А які прислів'я про мову знаєте ви? Так, від теплого слова і лід розмерзається. Щире слово, добре діло, душу й серце обігріло. Розумнички. Величава, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Малята, українська мова яка? Вірна, багата, дзвінка, сонячна, мелодійна, мудра, крилата, казкова, джерельна, солов'їна.
Ми повинні знати свою мову, любити, берегти, збагачувати її. На світі є багато народів, багато різних мов. І кожен народ любить і береже свою мову. Діти, з чого складається мова? Так, це звуки, слова, речення. В слові «мова» назвіть перший звук. Так, звук М. Який звук йде за звуком М? Вірно, звук О. За звуком О звук В. А наприкінці звук А. Разом ці звуки склали слово. Вірно, мова, розумнички. Малята, Україна багата своїми майстрами. Які ви знаєте народні іграшки, які майстри робили своїми руками? Лялька-мотанка, коники, баранці, свистунці, півники, птахи, молодці. Малята, Україна також має свої народні страви. Назвіть їх. Звісно ж, борщ, окрошка, котлети по-київськи, голубці, деруни, вареники, розумнички. Діти, у кожного народу є свій національний одяг. В Україні є також свій національний одяг. Дивіться, на хлопчику який одяг? Так, шаровари, сорочка-вишиванка, чоботи, капелюх, жилет, пояс. А на дівчинці черевики, спідниця, фартух, намисто, віночок, сорочка-вишиванка. Дивіться, малята, якими гарними візерунками вишиті українські сорочки. Які орнаменти ви бачите? Так, геометричні, трикутники, хрестики, зубчасті, прямі і хвилясті лінії, квадрати, кружечки. Рослинний орнамент, квіти, пелюстки, виноград. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. До нових зустрічей, діти!